Кордон. І все.
Ого, це серйозно.
Підтримайте петицію за тихого з Вовків да Вінчі.
Та я вже бачив, так.
Я не підтримую жодні петиції. Я, ну, вза... і взагалі, ну, всі пацани, вони проти цього.
Сумно, що купа людей воює, купа людей віддають гроші на
Ну, по факту, це, ну,
Це родини роблять.
армію і купа людей вже загинули і поранені, а чинуші далі крадуть, розпил далі, корупція далі, тому дід в політиці не такий вже і поганий момент.
це родини роблять петиції, але е, якби я загинув, я був би проти цього, цих петицій, як мої друзі всі, як всі моє коло знайомих, всі проти цих петицій. І жодна з цих петицій не надала результату.
За кумів та котів.
Ц- Ці петиції нічого не вирішують взагалі, від слова зовсім. Це
На жаль, нікого не нагородили по петиції.
нікого Щегла не нагородили за петицію. Щегла нагородили за його бойові досягнення. І йому дали е, посмертно Героя України за його бойові досягнення. І це дало найвище командування. Петиції, на жаль, не вирішують зовсім нічого.
В ща не потрапити без контракту.
От прям взагалі зовсім. Жодна петиція нічого не вирішила. Жодна.
І ще більше петицій оформляють не так, як потрібно взагалі. Типу, не прописують за що, там, просто за те, що була людина. Не приписують там якісь... Ну, типу, за що дають взагалі будь-яку нагороду, це вам може розказати дід, але як я знаю, це прописують прям дослівно, що ти робив на якійсь операції, з доказами, чому тобі потрібно дати якусь нагороду.
З доказами.
Не дають за те, що ти просто там йшов е- на фронт і все. Типу, там прям треба прописувати. А я бачу дуже багато, на жаль, петицій, де, ну, цього взагалі нема.
Та й взагалі, в принципі, петиція, ну, нічого не вирішує взагалі. Ну, нічого. Ну, тим паче, звання Героя України, ну, це... Щоб його давали через петицію, це зовсім неправильне рішення. Тому що це найвища державна нагорода, яка тільки може бути. Найвища. І найвища державна нагорода не може даватися рішенням петиції. Ніяк. Взагалі.
Всього надали, от останнє це сорок три Герої України. І там,
Із них сорок два посмертно чи сорок, сорок один.
ну, десь так.
І, ну, і це не петиції вирішували. Це вирішують не петиція, це вирішує... Е, як взагалі це робиться? Я розповім, щоб ви розуміли. Коли, е, ну ось посмертно, як це робиться? Якщо гине воїн достойний, то це робить його найвище командування. Це робить командир бригади, як мінімум. Як мінімум. Робить командир бригади подання, де описує весь військовий шлях, всі військові операції і так далі. Це робить командир бригади. Він подає це вже найвище, ну, далі, на, на найвище командування. І ця петиція, ой, петиція, це подання повинно пройти великий шлях, де всі її, е, затверджують, І тоді вона доходить до головнокомандувача. І він же стверджує, давати чи не давати, а потім до президента.
Та на жодну петицію не давали жодної реакції. Ну про що ви?
Да, не давали.
Ну, на Маджахеда петиція вже там за перший день не була.
На Чубашева,
На Чубашева,
на регбіста,
Регбіст, Малі.
Малі.
Ну, типу, ваші петиції насправді до одного міста, місця. Я вам чесно скажу.
Це найвище звання, яке не може давати через петицію взагалі.
Це, це реальність.
Ніяк. Жені Лисому з К В не давали ніякого Героя України, ви що, на приколі.
У нас дуже багато нагород державних за діяльність будь-яку. Насправді у нас дуже велика проблема з цими нагородами, коли там у кого? У Бойка є Герой України.
У Бойка?
Да.
Герой України?
Да.
У Сепара цього?
Угу.
Пізда, нахуй, я в ахуї, блядь.
Раніше ж Герой України роздавали так же ж направо і наліво, до повномасштабної, до АТО.
Пізда. А як історія, пам'ятаєш, пацан написав?
Діду, підкажи, куди податися з астмою. Хочу вриватись, але фізично не вивезу.
Не знаю. Там, де чувак написав, е, е, не до-, як, коли я помру, не пишіть ніяких петицій, тому що це зашквар і так далі.
В логістику. Так.
І через п'ять днів він загинув.
Так, і йому робили петицію.
І йому робили петицію?
Так, робили петицію.
Він сам написав, щоб йому не робили петицію, тому що це сміх, це зашквар. І йому робили петицію, реально?
Я Мгм.
Пізда, це тупо зневага до людини. Ну тупо до людини. Це був його вибір, ви його, це тупо взяти, насрати на, ну, на нього.
Да, я перебанив тоді багато людей.
Я в ахуї просто, я в ахуї. Люди подуріли з цими петиціями.
На жаль, не всі сім'ї а, рахуються з, зі своїми, так скажемо, як це сказати правильно, загинувшими родичами.
Сім'ї це...
Вони просто хочуть бути там кимось тим, хто там герой України.
Та ну, кожна мати вважає свого сина героєм України.
Так.
Ну і все по факту.
Але всіх нереально. Ну ви уявіть, що за півроку надали сорок, там, сорок п'ять п'ятдесят героїв України. Ну уявіть, типу, яка, який взагалі фільтр, яка фільтрація цього.
Петиція може набрати п'ятдесят тисяч голосів, але
Да, з петиціями це дуже складне питання, тому... <clears throat>
так, ще буду колись робити великі збори. Що гол отримав?
Чого отримав, а я вже казав, що отримав не через петицію. Через подання командира бригади до головнокомандувача за його бойові досягнення.
Так у нього вже було скільки нагород.
У нього було дуже багато нагород.
Дуже багато. Це не просто, що він там.